Він а, спитав, чи не хочу я йти а, в мери, да, у команді.
Мери?
Але я ж, а, в мене є два приводи, з яких я не хотів. Перший – це а, я не вірив, що він стане президентом. Ніхто не вірив у вісімнадцятому році. Жодна людина не вірила, і, окрім нього. Ну, ви допускали у вісімнадцятому році, коли до, до старту його допускали? Да? Вже є одна людина. Я не вірю. Так. І є ще інша а, причина, яка унеможливлює а, мою роботу в а, такій команді. Мене неможливо буде викликати на Банкову. Тобто я, якщо піду працювати, я хочу бути незалежним. І оця незалежність для мене важливіша, ніж посада.